Вітаю, шановне панство! Це знову перший чесний блог на Першому міському. В цьому випуску подивимося, як згущаються хмари над особистою армією Труханова, та згадаємо, як в одеситів викрали аеропорт. А ще подивимося, хто на цей раз не витримав тягаря депутатського мандату. Спойлер, ви за ним сумувати не будете. Отже, почнемо. Геннадій Труханов вирішив створити комісію та з'ясувати, як дванадцять років тому віджимали Одеський аеропорт. Якщо ви думаєте, що ця думка прийшла до нього сама, так ні. Взятися за справу міського голову спонукав лист від НАБУ. А ви знаєте, з цією структурою в мера відносини специфічні. Тепер на Думській перелопатять архіви. Дуже цікаво, чи знайдуть там шокуючі факти та неймовірні підтвердження зухвалого пограбування Одеси. Бо схему з аеропортом прокручували у прямому сенсі на очах у Труханова. Зараз НАБУ цікавлять конкретні рішення міськради дві тисячі одинадцятого року. А тоді Геннадій Леонідович був скромним депутатом міськради та скромно очолював депутатську більшість, фракцію партії регіонів. ЗМІ всяке писали про його тодішню роль, але фактів не надавали. Але все одно потрібно бути обережними та під час розслідування не вийти на самого себе. Стислий зміст попередніх серій. В дві тисячі одинадцятому-тринадцятому справжнє злочинне угрупування, два одеських бізнесмена Кауфман та Грановський, зараз він змінив прізвище на Борухович, але це йому не надто допомогло, за активної підтримки другого Ришельє та політичного трупа екс-мера Костусєва стали щасливими власниками більшої частини аеропорту. Інвестори мали вкластися в комплекс, а одесити зажити по-багатому. Коротше, ідеальна схема, де ми з вами залишилися і без грошей, і без аеропорту. Після виборів дві тисячі чотирнадцятого на Думській начебто оговталися і почали судитися. І те не одразу. Труханов вирішив тріумфально повернути майно та пішов на мирову. Правда, НАБУ жест доброї волі не сподобався. Воно назвало угоду змовою та нарахувало сто мільйонів збитків для Одеси. Упс, вийшло незручно, але що говорити, справа згодом благополучно заглохла. Зараз головними учасниками схеми приватизації займається Вищий антикорупційний суд України. Кауфмана та Боруховича Грановського навіть відправили в СІЗО, звідки вони вийшли під заставу. А от з Олексієм Олексійовичем трошки складніше. Уродженець Сахаліна та політичний друг проросійського зрадника Маркова Олексій Костусєв увійшов в історію ще й своїм безглуздим піаром з кувалдою та неймовірною чуйкою, коли треба робити ноги. В кінці дві тисячі тринадцятого він пересварився ледь не зі всіма, склав повноваження та побіг за кордон. Кажуть, живе собі десь в Ризі чи Лондоні та горя не знає. Але нещодавно ВАКС і його відправив у СІЗО заочно. Тож десь в Європі трошки напрягся один маленький екс-мер Одеси.
Раніше я легенько пробігався по моїй улюбленій муніципальній варті, славетних тітушках Труханова та кишеньковій армії, що чатує на вході в мерію. Отже, зараз час розвернутися на повну, тим паче, що привид є. Нещодавно у членів комісії Одеської обласної військової адміністрації, які розбирали доцільність певних тендерів під час війни, витріщилися оченята, бо з'ясувалося, що муніципалів у мерії нараховується аж чотириста п'ятдесят осіб. І вони обходяться платникам податків в сто п'ятнадцять мільйонів гривень на рік. Присутній віцемер Валерій Сілін вголос пояснювати, чим таким займаються ці особи, не став, бо секретик. Але слово за слово і з'ясувалося, що муніципали взагалі-то охороняють критичну інфраструктуру. І то не всі, лише третина. Решта, якщо і працює на благо міста, то точно вдень, адже під час комендантської години, як і всі пристойні громадяни, сидять вдома. В цей момент учасники зібрання відчули у повітрі стійкий аромат маленької, чисто одеської П В К та замислилися, а чи не відправити сто п'ятнадцять лямів на справжню армію, а не справжній знайти більш корисне заняття. Ахнув, щойно почув суму, не лише склад комісії, а й сам керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Той натякнув, що деяким муніципалам краще вже дивитися, що там по вакансіях, бо на них може чекати скорочення. Якби я складав резюме бійцям з Думської, то воно вийшло дуже довгим. У дві тисячі п'ятнадцятому заводити персональних тітушок стало модним трендом. Тоді маленька армія Труханова нараховувала півсотні осіб. Їм понакупляли балончиків і гумових кийків та відправили виводити з мерії непроханих активістів, журналістів, політиків і розганяти, не приведи Господь, антимерські мітинги. В дві тисячі вісімнадцятому муніципали так старалися під час демонтажу антипаркувальних стовпчиків, що відправили на лікарняний кількох журналістів. Нападників визнали винними та засудили лише цьогоріч. Але навіть коли ЗМІ побачили в тітушок зброю, мер Одеси бив себе тапком в груди, що міських армій не створював. Йому воно не треба, він і так молодець. Але Труханов дійсно провернув класну схему. За бюджетні гроші роками тримає силову структуру. Так, ви і зараз платите, щоб вас не пускали до мерії. В дві тисячі сімнадцятому вартових очолив екс-начальник міської державтоінспекції Віктор Кузнєцов. Це під його керівництвом даїшники писали листа Януковичу через систему поборів та торгівлю посадами за хабарі. І це він якось пропонував активістам розібратися по-чоловічому. З таким підходом в нову поліцію Кузнєцов не потрапив, але його з руками та ногами забрали у департамент муніципальної безпеки, бо профі завжди знайде роботу. Так от, в дві тисячі двадцять першому журналісти писали, що чиновник обдирає як липку кафе, бари і ресторани на березі моря. Причому данина платиться цивілізовано. Гроші шлють до благодійного фонду «На варті добра», який з'явився через два місяці після призначення Кузнєцова. Тоді правоохоронці навіть почали розслідування, чим закінчилося, невідомо. А сам фонд перед Великою війною оголосив себе банкрутом. Аплодисменти, завіса, розходимось.
Під час повномасштабного вторгнення муніципали одяглися в однострій та взяли в руки автомати, бо стали добровольчим формуванням територіальної громади. Але по суті це керована мерією структура з незрозумілим статусом та яскравою історією зашкварів. Чого коштує лише останнє відео, де муніципали в балаклавах та з кийками бігають по Одесміськелектротрансу через пристрасті навколо крісла директора. Не здивуюся, якщо цим бійцям глибокого тилу в найкращих радянських традиціях видадуть грамоти та годинники за посилену охорону критичної інфраструктури. Я спочатку на тему радянщини та нагород пожартував, а потім подивився, що закупав одеський виконком впродовж другого року війни. Готові? Значить, окрім традиційного хламу та канцелярії, я знайшов сувенірні флешки, косинки, пакети, термочашки, футболки з патроном, чорні та білі, ручки та найрізноманітніші статуетки. Найдорожчі закупівлі – сувенірка на сто п'ятдесят тисяч гривень, ще сотня на годинники, але якщо з футляром, то сто тридцять шість тисяч, сотня на квіти і десь стільки ж на найважливіше – знаки подяки від одеського міського голови. Без них на війні, вибачте, ну ніяк. Якщо скласти витрати на прекрасні дрібнички, то у дві тисячі двадцять третьому виконком отоварився більш ніж на вісімсот тисяч гривень. Не знаю, що там в тендерній комісії обласної військової адміністрації скажуть, але в мене точно все. Ну а на десерт новини з життя політичних особин. Шарієць Ілля Фрейман таки знайшов рештки совісті та вирішив скласти мандат, щоб більше не займати місце в міськраді, принаймні віртуальне. Бо після двадцять четвертого лютого ноги його в мерії не було. Один раз посидів онлайн, занудився і пропав. Фрейман запам'ятався тим, що вигадав історію про смерть дівчинки через нестачу інсуліну в Одесі, а ще своєю боротьбою з прапорами України. Це було за тиждень до вторгнення, і депутати голосували за виділення коштів теробороні. Тоді Фрейман був єдиним, хто натиснув кнопку «проти». Але й без ексцентричного шарійця в міськраді ще багато крінжу, як і персонажів, яким було б непогано піти або за російським воєнним кораблем, або хоча б за Фрейманом. Тож дивимося в оба та чекаємо гарних новин. Побачимось на першому міському.